They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
Зі складу опонентів розігруватиме штрафний, віддаючи низом. Вітовський. Вітовський претендує на медаль на дистанції поточного сезону. Модус Ікс вигравав вже 5-0. Зараз з лівої. Живага. Живага, Живага виконує. Полторацький відправляє Живазі Володимир. Набирає центром. Володимир Живага проходить Величка. Далі Пірінський за боротьбу. Живага. Живага вже відпрацьовує успішно по супернику. Заграє Полторацького. Михайло Полторацький. Вертає м'яча Живазі, той зміщується до центру. Удар по воротах. Момент. Гол. Живага. Збирається свої моменти у ході останніх хвилин. От він не реалізований після розіграшу кутового.
Fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, force my path away to fire. Never passive, I acquire till I'm crashing your empire. They were sleeping, they were snooze on me.
Величко.
I was dreaming about what food.
Поставив Ремчуку, той наліво. І звідтіля пробиває Олексій Рембеза небезпечно. Сам Веремчук. Ліворуч пас. Олексій Рембеза. Проти Косман і з правої. Михайло Полторацький дає продовження. Вставляє ногу. І гасить атаку опонентів Пірінський. Партнери вибігають втрьох. І активний Михайло Полторацький розвертається Пірінський. 10 секунд до перерви. Пірінський грає. Конзяк м'яча зупинив. Є кілька секунд, аби з ударом Володимир Живага. Повертаємось, друзі, на поле. Тайм номер 2 розпочався. Третя ліга. Січ проти Лідерс. 1-0 за колективом червоно-чорних. Ну а тут вони відповідають. Полторацький. З номера. Кутовий виконує. Веремчук до центру. Пірінський. Пірінський. Кутий до рук. Веремчук. Проходить Касапа, входить до штрафної зони.
Удар у дальній кут. Пірінський непогано прикладається, грає Савелєв. Ну і після добивання з меж штрафної зони від Коваленка. Спроба від Пірінського. А у центр грає направо. І вже Ярослав Коваленко. Із Гердом. Сергій Гердов бере бровку і касапонизом небезпечно. Коваленко приймає п'ятою. І тут не підловити Віктора Червоно-чорним. Вже розіграно без сигналу Веремчук управляє. І Веремчук з ауту з голкіпером. Пірінський. Косман повернувся к команді. Живага. Іде повз Веремчука Володимир. Володимир Живага, може бути момент. Простріл. Гол. Другий сіль заносить Чичеркоза. 2-0, 38 хвилина. Ваги.